Що ви, мої малюки? Що ви, мої дзерсеї? Що ви, мої скотінки? Що там, Ярило? Що ти пузирі пускаєш, стоїш, як завжди? Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Дощить. Пішли дощі вже. От. Вигнали худобу на пасовище. Але, скажу чесно, проїхався, подивився, пасовища вже майже немає. Якийсь в цьому році патологічний получився у нас травостій. От, тому що фактично пройшли по першому разу, по другому. От, і скажу вам, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже погано. Якщо у минулому році ми ще вовсю паслися і було куча трави, то цей рік із-за того, що, я думаю, все перемерзло навесні, було попідмерзало. От, бо в цьому році толком і овода не було, от, толком і комаря не було. Ярило, ну що ти робиш? От, то по факту і дивлюся з травостоєм. Трава підмерзла, і по деяких площах ми зібрали тільки один укіс, от, а другий отаву зняли там уже просто, я вам скажу, дуже і дуже погано. От, і тому і корови зараз пасуться, я вам скажу, трави фактично немає. Так от гуляють. Зараз вже для себе прийняв рішення, що ми фактично зараз отут ось вичищаємо, наводимо порядки і будемо забирати худобу назад. Буквально, щоб вони там три-чотири години потусувалися. Ну, Ярило, на що ти робиш це? Це страшний бик. Ну і що це? Ти умно робиш? Я тобі сіно тільки що підкинув. Зачем? Щоб ти оце таке витворяв? Ну що ти оце робиш? Що ти робиш? Дуже гарно, дуже гарно робиш ти такий слухнянчик у мене, що просто... Ну ти що? Що це за поведінка? Що це за поведінка? А? Ну такий у мене Ярило. От, продовжує парувати моїх теличок. О, бачите, одна у мене получилася однорожка. Однорожка зламала рог, бідолаха. От, через що буде з одним рогом у мене дівчинка. Зараз понаводимо порядки, да? Зараз понаводимо порядки тобі і все. І будеш ти себе вольно почувати. Ох ти й дурник, ох ти й дурник. Ти скоро вже підеш разом з цією всією історією, да? Вже буду скоро рехталити твоїх дівчат, я думаю, в наступному місяці, бо я вже бачу, що вже перегуляли усі. Ну, вони перегуляли фактично всі в перві два тижні. От, він їх усіх покрив. От, тому тут уже якось воно все буде по-швидкому. Я розумію, що на весну, от на весну вже дівчата, це у нас фактично, да, вже весна-літо, у них будуть дітки маленькі. От, ще прибуде сила. От, це, якщо все нормально, то В наступному році в мене зайде от, біля п'ять, сім, десять, ще плюс десять корів буде, да? десять і плюс два, дванадцять, плюс дванадцять корів должно ще зайти молодих. От, через що так процеси йдуть, процеси йдуть, от, телятка ростуть і потихеньку, потихеньку прибуває. Моніка, скоро вже в запуск, каже, буду йти, да? <laughs> Не хоче пастися, боїться виходити із сараю. Вийде і не хоче виходить, вийде і тікає назад. От, бачите, вже воно все лисе. Ну, та, в принципі, треба і честь мати, бо вже початок жовтня добрий. Хоча ми у минулому році стояли до глибокого, до глибокого, глибокого листопада, паслися, а в цьому році буде раніше. Ось мої малявки. Що ти, Річард? Хоче їздити на велику, бачите? Хоче їздити на велику цей дядько. От. Соти моя веселка, бачите, яка вже виросла тітка. Соти моя солоха. О. Сови мої ласки маленькі. О. Бачите, які вже стали вертеп. Ось вертепчик і маленька коляда. О, ти со подруга моя. Ти моя подруга. Дівчата поснідали. Всі вже дівчата, ви бачите, які повиростали красуньки. О, мої маленькі. О, дивіться, який вже Левко стоїть. Да, Юлій, Юлій, ти скотіна у мене маленька, да? Отакі буньки мої. Отакі буньки. Бачите, вже який ось смурфік виріс. От, бунько який вже. І ось, дивіться, який вже в мене Мартин. Отакий дружбан. <laughs> Каже, скоро буду, скоро піду на м'ясо, каже, да? Бачите, який ай- айширчик полукровка получився. Ось мій сварожик уже, уже дядько, да? Каже, я вже мужик, я вже чпоканув трьох телиць. От, да? Уже дівчатка вагітні. Це всі дочки Ярила, і відповідно їх криє всіх сварог. От. Бачите, рогатий буде, як і батько. Він син Велеса.
От. І ось о мої дівчульки. Що ви, мої скотінки? Коли вже будете коровами, а? Щас будемо вас чистить, да, конопелька? Ай, роха била. Що ти, со ти моя маленькая? Що ти, моя ночка? Ночка буде така тітка дебела, дивлюся, да? От, і Фросян такий вже теж, дивіться, який став красивий, да? От. Со ти, моя лелька? Що ти, чубата теж снідає, ось стоїть. О, сирухи малі. Ой, а це хто? Привіт, Ромашка. Що ти? Прийшла сіна поїсти. Каже, нема вже й трави ніде. Випасла, повипасала повністю всю округу. Все повиїдала. Ти молодець у мене. Ти в мене молодець. Каже, я люцерочку люблю. Люцерочка добріша, каже, да? От, ярило буяне. От скотіна. Ох і скотінка в мене. Каже, ніхто нас не хоче купляти, і слава Богу, каже, да? Будем доїтися. Молока не хватає категорично чи катастрофічно, чи що, будем. О. Будем іти на роздой, дівчата, да? Мої малятка. Бо в них уже четвертий місяць стільності, вже вони скоро почнуть вим'я відбивати, да, дівчульки? Ой, дівчульки. Фух, отак ми і живемо. Отак ми і живемо. От, потихеньку набираємося. Думаю, зараз трошки місяць-два підріжу бичків, висвободиться місце для телиць. От, бо тим малявкам по півтора місяця ще в клітках сидять, ще хай трошки посидять, поп'ють молока. От, і будемо вже далі. Е, <laughs> дальше будемо якось, якось, якось розміщатися на зиму. От, тому що міста не вистачає, треба ще фактично побудувати отакий загончик на тридцять голів, щоб спокійно дозимувати. Але дивлюся, там у мене розстели будуть і взимку, там починаючи із листопада, потім грудень, січень. Я думаю, потихеньку буду якось укомплектовуватися. А там далі буде видно, може щось буду городити, ну перезимую. Вирішив, що я перезимую. От, в том, в такому ось, в такій споруді, яка є, а там далі вже буду по факту, от, весна покаже. Весна покаже, все покаже, як ми будемо далі, от, зимувати, да, дівчата? От, тому дякую всім за увагу. От, не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA. От, хочу сказати, що зараз, якщо ваші корови йдуть в запуск, а я дивлюся, що багато корів вже йде в запуск, от саме вам потрібен якраз той самий Transit Pro.
От, тому не забуваємо той самий Лейкамер Фосф, от, Комбі Спешіал. От, тому в цьому напрямку потрібно вже вам включатися і працювати. Також є в наявності спермопродукція е, Полтава Племсервіс. От, все є в наявності, є азот, є сперма. От, це е, світова генетика по українських цінах, тому кого цікаво, приїжджайте, заправляйтеся, все є в наявності. От, тому добре. Дякую всім за увагу. От, і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! <laughs> Я думаю, що далі буде цікавіше.